Вітаю, друзі! Звати мене Руслан Кривоніс. Сьогодні я знаходжуся в Білій Церкві. Позаду мене велич наших дідів. Це літак, легендарний літак Ту шістнадцять. Я вам хочу показати, ким ми були вчора. Ще наші діди будували такі літаки. А такі, як мій тато, літали на таких літаках. У мене тато військовий штурман. Що зараз будуємо ми? Я їхав сюди на автомобілі і бачив неймовірну кількість рейндж-роверів, Бентлі, Майбахів, Мерседесів і все. Але як країна ми жебраки, тому що у нас немає технологій. Ми забули свою велич, забули велич творіння, забули велич інженерної думки. А що буде завтра? Що чекає нас завтра? Чи згадаємо, хто ми? Чи будемо сидіти в тіктоках і дивитися ленту? Чи згадаємо, що це ми дали світу літакобудування, яке почалося в тисяча дев'ятсот першому році в сараї Київського політехнічного інституту? Чи згадаємо, що усі терміни це також наші? Чи згадаємо, що саме ми надали, дали світу такі величні літаки? Цьому літаку він старший за мене, йому більше п'ятдесяти років. Але ви подивіться на ці форми, ви подивіться, це прекрасно. Що будемо робити з вами ми завтра? Чи здатні ми творити? Дякую вам, хай щастить!